Так, ми представляємо книжку Вернадського "Про науковий світогляд". От, це така вона брошура у нас. От, тут і свій переклад у нас є, свій редактований переклад. От, Володимир Іванович Вернадський. Ну, коротко про самого Вернадського. Народився він в 1863 році в Санкт-Петербурзі, помер в 45-му році в Москві. В 1895 році він закінчив 32, в віці 32 роки закінчив Петербурзький університет. Далі в 1909 році, значить, в віці 45 років він став академіком Російської академії наук. І разом з Антоновичем, Грушевським вони були засновниками Української академії наук. От, яка мала от таку от УАН. Але в Радянському Союзі це не прижилося, було у нас АН УССР, а зараз у нас національна. Тобто назва така національна. А от УАН, ця історична назва чомусь, на жаль, не прижилася. От, навіть вже в незалежній Україні. І з 19 по 20, 1919 по 1920 рік він був першим президентом цієї академії наук. Два компоненти — це біосфера. Біосфера — це перший такий компонент оцього цивілізаційного розвитку. Тобто, виходить, що мікроорганізми, там риби, тварини, рослини, тварини і, на кінець, людина. І виходить, що в цьому ланцюжку людина останній такий елемент. Далі, на жаль, нас вже якби не можна використати і як використати. Тобто оцей біосферний процес, він закінчується. От, він закінчився. Тобто людина — це вже якби кінець. Але він вводить таке поняття, як ноосфера. Тобто далі, виявляється, ніякого у нас кінця немає, а є ноосферний далі. Він, скоріше всього, не далі, а він от він десь вже людина його так от продовжує, тобто вже з виникненням свідомості в живих організмах от починається вже отакий етап. Справа в тому, що тварні процеси, тобто такі процеси геологічні, вони один вид переходив в інший і так далі, і так далі. А тут у нас виходить так, що людині був даний розум, інший шлях, якийсь Не оцим тварним, а просто вийшла на більш високий. І оце є оцей ноосферний, оця ноосферна його теорія. Тобто в нас є розум, і цей розум дає нам можливість уже, ми будемо розвиватися вже не тварними такими процесами. Конкуренція є. Тобто є конкуренція, що все ж таки давайте тварним шляхом будемо розвиватися. Тобто от є людина, і ми будемо тут ліпити ще сверхлюдину. Тобто з людей, виявляється, що є. От, тобто, фактично зараз, на жаль, Вернадський в 1945 році він вже фіксував оцей факт, що люди пішли оцим шляхом. Тобто їм обов'язково треба там нацизм, Гітлер, тобто в кожній нації є такий, як то кажуть, своя така зверхність в межах якоїсь території, тобто ми кажемо, ми тут саме головне, ми тут сверхлюді і так далі. Тобто людство, от воно зараз фактично вже скочується до цього шляху. А Вернадський же вказував, що треба піти оцим шляхом, і це шлях правильний, тому що кінець кінцем нам не хватить, скоріше всього, біологічного цього запасу планети. Ми нагружаємо планету, взриваємо, тектонічні всякі, погода міняється і так далі. Тобто це все хаос. От. А він запропонував жити розумним способом. І оцей розумний спосіб, потім він у нас при закінченні сталінізму в Радянському Союзі він перемагає. Тобто Єфремов, значить, фантасти, наука і так далі. У нас йде, і ми фактично вже були готові от на цю космічну еру, орієнтуватися вже на космічну еру, але ми бачимо, що ми, значить, оцей, побудувавши соціалізм, фактично справедливе більш-менш суспільство, ми знову скочуємося до цього і починаємо знову змагатися між націями, що якоби якимось чином ми там зможемо з себе зробити суперрасу.
Стаття про науковий світогляд виходить в 1902 році. От, цю статтю тоді високо оцінили, це і Трубецькой, і Новгородцев. От, і в ній він формулює таку аксіому.
Таке кредо про відображення абстрактними побудовами от, реального світу. Після цієї роботи в 904 році з'являється робота Вернадського «Кант і природознавство», от, в якій він, значить, відмічає оцей революцію наукової картини світу, яка от відбулася в 19-му, початку 20-го століття. По змісту оцих двох книг можна відмітити от такі основні тези. Тобто перша теза – це теза живої речовини, яка взаємодіє з неживою і утворює біосферу. Тобто в нього і окрема книга вийшла на цю тему. Ну, це не означає, що, наприклад, там якийсь атом є живий, а є неживий. От, але от сама концепція оперувати поняттям такого якби живої речовини, яка от формує біосферу, ну, це от якраз його був підхід. От така його цитата. В сущности, мы видим во всей истории постоянную борьбу сознательных укладов жизни против бессознательного строя мертвых законов природы. И в этом напряжении сознания вся красота исторических явлений. Этим напряжением сознания может оцениваться историческая эпоха. Вот. Ну и далее. Мысль не есть форма энергии. Как же она может изменять материальные процессы? Этот вопрос научно до сих пор не решен. Ну і слідуюча така теза – це етика оцих наукових, етика науки, наукового пошуку. Тобто нові відкриття повинні використовуватися обережніше. Ну, в подальшому в нього є стаття, яка і називається «Етика про відповідальність вчених». Ну, відомо, що він працював не лише над цими концепціями цивілізації, а він працював також в галузі розробки от ядерної зброї. Одночасно створюється уявлення про біосферу і створюється зброя, яка цю біосферу може ліквідувати. Обидві ці наукові теми веде все життя сам Володимир Іванович. От. Ну, от зараз вже з'являються нові віяння, нові напрямки, той же цифровий прогрес, який, власне, якщо в сумі, то він не пішов на користь людській духовності і розумовим здібностям. Ця інформатизація, от, приносить Несподівані такі результати, тобто люди перестають читати. Також він, Вернадський, от, вирішуючи цю проблему етики в науці, він говорить не, що справа не в науці, власне, а справа в методології. Ну, так само, як ми будь-який інструмент можемо використовувати як зброю. А відносно ядерної зброї він дивився так, у нього така фраза є: «С надеждой и опасением всматриваемся мы в нового союзника и защитника». Інша теза – це виживання людства. <clears throat> О, тобто виживання людства за Вернадським не буде пов'язано з проблемами споживання. Ну, ми знаємо, що теж Сергій Капіца, він теж проводив оці проводив дослідження, демографічні дослідження, і теж фактично цю тезу теж він доказував. От. А від чого ж залежить виживання? А це залежить від здатності формулювати принципи та оцінки власної діяльності і повністю відкрити в них принципи об'єктивного світу. От, проста формула. От, четверта теза – це науковий світогляд. Тобто в науковому світогляді якби ставиться така позиція, пріоритет оцього наукового світогляду. От. І так можна сказати, определенное отношение к миру явлений, которые входят в рамки научного изучения и находят объяснение на этой научной основе. От така десь, от таке визначення. Слідуюче таке положення от його робіт – природокористування. От, тому що з появою обдарованої розумом живої істоти планета переходить в ноосферу. От. Настане час, коли напрям розвитку буде спрямовуватися не інстинктами, а розумом. Ми знаємо, наскільки в Україні, наскільки важко бути вченим, мати науку і взагалі от, продвигати якісь наукові ідеї. Українське суспільство, на жаль, воно в довгий час, фактично майже всю історію не мало держави. Держава – це форма виховання народу. І коли народ, він не виховується власною державою, власним власним таким апаратом виховання, то фактично потім і формується оце несприйнятливе, наприклад, до науки, тобто несприйнятливе до наукових концепцій. Дуже тяжко проходять, ну, якісь концепції наукові. І вчення Вернадського, як то кажуть, стало теж тим самим прикладом, що фактично воно не знайшло собі оцю основу, щоб прорости на українському ґрунті.